Реінтеграція ветеранів до цивільного життя завжди відбувається у два етапи. Спочатку ветеранові потрібно пройти реабілітацію, і тільки потім він здатний переходити до адаптації. Реабілітація – це процес відновлення здатності керувати своїм життям, тобто здатності ухвалювати усвідомлені рішення і нести відповідальність за їхнє здійснення і наслідки. Наприклад, ми не очікуємо, що поранений або контужений боєць буде ухвалювати адекватне рішення щодо своїх дій. Як після поранення деяким бійцям треба заново навчитися ходити, так деяким бійцям після повернення треба заново навчитися приймати рішення, нести за них усвідомлену відповідальність і виконувати їх навіть тоді, коли це потребує суттєвих зусиль. Якщо коротко, то реабілітація завершена, якщо людина відновлює контроль за своїм станом і може його регулювати. Щось людина робить самотужки, для чогось залучає інших, проте відповідальність за наслідки вона залишає у себе.
На етапі реабілітації ми допомагаємо військовому мати план дій на випадки, якщо присниться кошмар, якщо станеться роздратування, якщо буде якийсь емоційний спогад або інші симптоми. Часто такий план стосується тих, хто з ним поруч, хто допомагає йому відновитися, наприклад, дружини. Тоді це має бути план, який підходить їм обом.
Адаптація – це процес пристосування до конкретних обставин, який передбачає знайомство з обставинами, формування зовнішніх цілей, випробування різних алгоритмів дій і відбір найкращих алгоритмів. Тобто, якщо в період реабілітації людина відновлює свою здатність регулювати себе, то в період адаптації здатність регулювати те, що назовні. Адаптація відбулася, коли людина має свої зовнішні цілі, має план їх досягнення, виконує цей план і здатна витримувати стрес, який може виникнути при здійсненні цього плану. Важливо усвідомити, що реабілітація – це не адаптація, а окремий процес, який компанія не може і не повинна забезпечувати, крім окремих випадків, коли компанія усвідомлено бере на себе таку функцію. Як правило, компанія може тільки допомогти адаптуватися. Тому брати на роботу тих, кому ще потрібна реабілітація, це нашкодити і компанії, і ветерану. Шляхи адаптації ветеранів, як і шляхи щодо свого вкладу в перемогу, кожна компанія теж шукає для себе сама орієнтуючись на свої особливості, можливості та обмеження. Ми ж хочемо звернути вашу увагу на два принципові моменти. По-перше, щоб зняти тривогу, уникнути більшості зайвих конфліктів і підвищити впевненість усіх учасників взаємодії в тому, що вони діють серед своїх, треба чітко прояснити низку питань, пов'язаних з можливими агресивними реакціями. Потрібна чесна і щира розмова про свої страхи та можливі складні ситуації. Основне завдання в тому, щоб ця розмова проходила без звинувачень, образ та знецінення.
На службі звикаєш до дуже чіткої і конкретної комунікації. Перестаєш боятися і уникати складних питань. Навпаки, намагаєшся їх відразу прояснювати і доходити до чітких висновків. Від визначеності залежить твоє життя, і тому ти завжди вдячний за прямоту.
Для цього тут варто йти за протоколом, ставити саме ті питання, які потрібні, не винаходячи нічого зайвого. Ось питання, які потрібно поставити. Чи є ситуації, які можуть вас особливо дратувати, зачіпати? Які саме? Як ви можете зреагувати на ці ситуації? Що в такому випадку, на вашу думку, варто робити вам, як варто поводитись керівнику та колегам? Як можна запобігти таких ситуацій у робочих обставинах? Ось стандартні питання і завжди допомагає, якщо люди заздалегідь тренуються їх ставити і використовують саме цю стандартну їхню форму. Другий же момент, на який варто звернути увагу, це організація залученості ветерана в процес адаптації. Ветерану в цей період потрібна додаткова увага і допомога в тому, щоб відновити свою цінність. Класичний випробувальний період тут не допомагає. Допомагає технологія залучення до короткострокових проєктів з обмеженою відповідальністю ветерана. Обмежена відповідальність означає, що ветеран не є головним у цьому проєкті і що його можливі помилки можуть відносно легко виправити інші члени команди. Звісно, краще так підбирати завдання для ветерана, щоб це було з одного боку цікаво і мало певний виклик, а з іншого боку, щоб вірогідність того, що він впорається, була максимально високою. Також важливо, щоб проєкт мав конкретний результат, відносно якого чітко можна сказати: ми це зробили. Короткостроковість проєктів, а це можуть бути дні, години і навіть хвилини, дозволяє зробити багато дрібних і безпечних випробувань та досягнень. Ветеран може протестувати себе, ви можете протестувати його, і він може багато разів впоратися і зробити щось цінне для команди. Це буде збільшувати його впевненість у собі і відчуття власної цінності та сили.